Вітаю, друзі! 26 квітня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні хотів би з вами поговорити в тому числі, тому що це не останнє відео за сьогодні, звісно, про можливість розвалу російського путінського режиму. Я знаю, що ви чули про це вже дуже багато, але саме цю тему сьогодні розкривають в американському виданні Foreign Affairs. Але, правда, російські автори, і це дуже важливо, тому що Сполучені Штати Америки сповідують політику однозначності у стратегії відносин із Росією. Росія має зберігатися в тому вигляді, яка вона є, її потрібно просто послаблювати. Вони виступають категорично проти розвалу її на частини. Чи, можливо, там якогось перевороту. Вони хочуть, аби трансформація Росії була дуже плавною і повільною, і не допускають варіанту, до прикладу, як то було з Радянським Союзом у 90-91 роках, аби воно все ж таки не розвалювалося, трималося купи. Втім, у цьому матеріалі мовиться зовсім про інше, і проводиться така аналогія із пізнім Радянським Союзом. І так, журнал американський Foreign Affairs дуже популярний, видається Радою з міжнародних відносин, заснований ще в 1922 році, вважається одним із найвпливовіших американських журналів, який висвітлює зовнішньополітичні проблеми і погляди. В ньому опублікувався російський автор Максим Саморуков. Співпадіння чи випадковість я зараз не можу вам <clears throat> точно сказати, але кілька слів про самого автора. Він нині науковий співробітник Берлінського центру Карнегі з вивчення Росії та Євразії, а до 22 року, з 2015-го, працював у московському офісі цього ж центру Карнегі. Ну, мабуть, в силу різних обставин йому довелося виїхати з Росії. Він і далі займається публікаціями з цієї ж тематики. Раніше публікував такі матеріали у інтернет-виданні опозиційному російському Слон.ру. Наскільки воно опозиційне, ви самі вже можете робити висновки. Ну, в принципі, на Росії опозиційних видань не так багато, та й опозиційними назвати їх можна доволі відносно. І от в виданні Foreign Affairs виходить його матеріал. І, до речі, хочу зазначити, що це його перший матеріал у цьому журналі. Звісно, все в житті буває вперше, тим паче він доволі молодого віку, закінчив у 2008 році МГІМО, Міжнародний державний інститут міжнародних відносин у Москві. Має відповідну фахову освіту, працює в журналістиці, займається проблемами Росії, Балкан, європейської кризи, проблемами переходу демократії. У нього висвітлюється в матеріалах. Ну, загалом, в принципі, в його тренді, але публікація в такому дуже поважному виданні – це, ну, така собі у нього історія вперше. Ну, я думаю, що і не остання. Але це і викликає певну підозру, як з'явився матеріал, який суперечить позиції офіційній Сполучених Штатів Америки щодо однозначності в стратегії у відносинах з Росією і піднімає питання саме автор у матеріалі про те, що Захід має бути готовим до того, що Росія може розвалитися, бо нині такої стратегії ні Америка, ні Європа загалом не будує, окрім Макрона. Про це я вам розповідав, до речі, вчора. Так от, автор пише, що як і радянська система, система Путіна завжди на межі краху. Але коли той крах відбудеться, навіть він не прогнозує і говорить про те, що це може статися впродовж кількох років чи десятків років, чи, можливо, впродовж навіть кількох тижнів. І загалом він має рацію. Я поясню чому, тому дивіться це відео до кінця, не перемикайтеся, в кінці буде саме цікавіше. На сьогоднішній день в матеріалі констатується, що режим Путіна дуже сильний. Влада Путіна сильніша більш аж ніколи, тому що їм вдалося пристосуватися до санкційної політики, нарощувати торгові об'єми з тим же Китаєм. Хоча, направду скажу, що економіка Росії дуже хитка, бо вона перебуває в ручному управлінні, але про вади ми ще обов'язково будемо сьогодні говорити. Росії вдалося вийти своєю нафтою на нові ринки в Азії, включаючи Китай, Індію та Туреччину. І Індія, от буквально сьогодні вже стало відомо, відновила імпорт російської нафти у великих об'ємах, як то вона робила і раніше. Це якраз і означає те, що Росія має своїх партнерів не лише в обличчі Китаю, а і Індії в тому числі. Але, ну, заради правди, давайте скажемо, що навіть Європа ще до цього часу продовжує закуповувати різними обхідними шляхами і російський газ скраплений, і російську нафту. Третій пункт. Оборонний сектор країни виробляє більше зброї, ніж уся Європа. Є такі повідомлення, зокрема, міністр оборони Німеччини Пісторіус сказав, що Росії вдається виробляти зброї більше, аніж потреби є на фронті, і навіть завозити її на склади. Але наскільки вони її будуть складувати, я знову-таки маю сумнів, тому що Росії потрібно ще заробляти гроші, а вона продовжує продавати зброю на зовнішніх ринках. І на сьогоднішній день вони знаходяться на третьому місці після Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Вдома Путін знищив опозицію, виграв вибори, він цим сильним. Ну, вибори він не вигравав, вибори він провів як ритуал, здійснив. Буде 7 травня його інавгурація, як називають кенгуризацією. Ну і окрім того, те, що він дійсно знищив опозицію, це факт. Якщо ми ще попередні роки могли спостерігати багаточисельні мітинги протестів у Москві під проводом уже покійного Навального, сьогодні нема ні одного, ні іншого. Будь-які протести просто знищуються в зародку. Ви не можете навіть вийти покласти квіти біля якогось обеліска або монументу, якщо ви проявляєте свою громадську позицію відмінну від політики Путіна. Це вже більш ніж очевидно, і вже ніхто цьому не супротивиться. І проект, який запустив свого часу Кирієнко, Після початку так званої часткової мобілізації проект «Велика Отечественна війна», «Священна війна», так я його називаю, та він, власне, так і називав, він спрацював, багато росіян сьогодні готові захищати Росію від такого собі ненаситного, ненависного і злісного Заходу, який хоче прийти його завоювати, цю Росію. Але, як я щойно сказав, Захід навіть не планує цього робити. Він поки що цього не хоче. Цією статтею саме от автор Максим Саморуков і піднімає цю проблематику, яка, як на мене, може бути цікавою якійсь вежі Кремля або ліберальній опозиції, яка часто говорить про те, що Росію потрібно розвалювати. <clears throat> І цього виключати не можна, тому що режим може самі навіть розвалитися. Бо є вразливі місця, як пише автор у цьому матеріалі, режим Путіна – високоперсоналізована система, наголошується в матеріалі, якою керує старіючий автократ. І тут мова не про те, скільки років Путіну, а про те, наскільки стійка система чи вразлива. Вразливість заключається в тому, що вона високо персоналізована на думку автора. Я, скажу чесно, з цим не погоджуюся, тому що швидше за все зараз система персоналізована, а не Путін. Ну, власне, він про це пише. Втім, в цьому її і біда. З цієї причини режим постійно ризикує розвалитися миттєво, як це сталося з його радянським попередником 3 десятиліття тому. Режим Путіна не може розвалитися миттєво, так само, як і не розвалювався аналогічно режим тоді Горбачова, якщо говорити відверто, бо процес розвалу саме Радянського Союзу тривав кілька років, щонайменше за моєї пам'яті 5-6. Звісно, ви мене можете поправити, можливо, цей процес тривав навіть і довше, а я вважаю, що підготовка до розвалу Радянського Союзу тривала декілька десятиліть. Ну, результат, звісно, ми отримали, тому тут проводити повну аналогію не варто, тому що падіння режиму Путіна може бути миттєвим, так як він пише далі. Тобто контроверсійність думок дуже сильна, але проблематика очевидна. Він наголошує на тому, автор, що на Росії усі хочуть сподобатися Путіну. В системі Путіна усі хочуть йому сподобатися, але, ймовірніше за все, хочуть сподобатися тим, хто ухвалює рішення. А ухвалює рішення не один Путін. Є кілька ключових осіб, які там це впроваджують практичне життя. Як на мене, сьогодні це Путін, це Патрушев із групою ФСБ, це Шойгу, які мають серйозний конфлікт між собою. Про нього я ще скажу кілька слів. Інша вада – це самовпевненість. Саме самовпевненість, на думку авторів матеріалу, я говорю авторів, тому що я сумніваюся, що цей матеріал був підготовлений особисто саме Максимом Саморуковим, це колективна праця, ну, в принципі, логічно. Так от, самовпевненість режиму Путіна, якщо говорити вірно, вона і призвела до заколоту Пригожина минулого року, а це, рахуйте, протистояння силовиків і Міністерства оборони, які б'ються за фінансові потоки. Це призвело до того, що ми спостерігали антисемітські заколоти у Махачкалі в Дагестані після початку атаки Хамасу на Ізраїль, коли прибували літаки, можливо, з євреями до Москви, до Дагестану, і тоді активно почалися заворушення і навіть єврейські погроми. На що, до прикладу, Москва дуже поволі реагувала, лише потім силовим способом продушила там всі ці акції протесту. Ну і от остання подія, точніше, точно остання, да, бо ще, мабуть, буде після неї, під Москвою, коли ІДІЛ К організував терористичний акт в Крокус Сіті Холі. Бо тоді Путін відмовився сприймати всерйоз інформацію, яку йому передавали західні спецслужби. І це також називається в статті вадою, з чого, в принципі, заперечити складно. І вирішальним фактором розвалу режиму Путіна може бути якийсь чорний лебідь. Чи з'являються вони на Росії? Зараз ми до цього дійдемо, але висновок у статті підводиться до того, що Захід, ще раз скажу, як я наголосив на самому початку відео, повинен бути готовий, що в будь-який момент події на Росії можуть вийти з-під контролю Кремля, який дійсно зараз дуже потужно все контролює, цього заперечити складно, і це призведе до розвалу саме цього режиму і до розвалу всієї Росії. Захід не хоче зараз це визнавати, і він моделює ситуацію таким чином, щоб режим Путіна не розвалився, а Росія зберігалася. Але, як я сказав, є супротивники такого сценарію. До них я відношу Францію і Великобританію. Вони виступають саме за зміну стратегії до стратегії невизначеності в відносинах з Росією, коли будуть висуватися і червоні лінії, коли допускається варіант розвалу. І я думаю, що якраз ця стаття, вона і спрямована на продовження такої дискусії і зміни позиції в тих же Сполучених Штатах Америки. Хоча, дійсно, це буде не так швидко. Втім, на сьогоднішній день є перші ознаки того, що там з'являються такі собі чорні лебеді. Нещодавно ви чули про те, що уже конкретно говорять з фактами про серйозну хворобу Кадирова. Очільник Чечні може померти будь-якої миті через хворобу нирок. Про це писалося раніше багато. Після останньої публікації у виданні «Важної історії» російському, де проведено було таке розслідування про Кадирова, з'явилось відразу відео, що нібито Кадиров проводить нараду і спростовуються чутки. І найбільша подія, найгучніша, найскандальніша останніх днів, я думаю, можливо, навіть і місяців, це арешт заступника міністра оборони Шойгу. Так, це на перший погляд може видаватися у нас дрібницею нецікаво, але російські засоби масової інформації на випередки сьогодні обговорюють і смакують деталі цього нібито на перший погляд кримінального злочину заступником міністра оборони. Але в цьому то й суть, що саме заступника Шойгу арештували і Шойгу звільнив Тимура Іванова, якого він свого часу і привів до Міністерства оборони, і з яким вони дуже гарно займалися заробітками. Їм це вдавалося неабияк ефективно. І Іванова називали гаманцем Шойгу. Це той самий Шойгу, який зумів вистояти у протистоянні з Пригожиним, Ви це добре пам'ятаєте. І нині, коли нібито, як кажуть журналісти важних історій, Путіну доповіли, що питання не в корупції Шойгу і Іванова, а питання в державній зраді, то нібито навіть Путін особисто дав команду на арешт Іванова Федеральною службою безпеки, яку очолює ставленик Патрушева. А Патрушев – одна із ключових фігур в ухваленні рішень, які сьогодні здійснюються Кремлем. Тому я й казав, що не один Путін ухвалює це рішення. Патрушев дуже серйозний має вплив на Путіна. Він активно співпрацює з ФСБ і з силовиками. Його вважають на Росії очільником силовиків, куратором силовиків, які протистоять Міністерству оборони. І це все відбувається напередодні інавгурації Путіна. Після 7 травня буде перезавантажена виконавча гілка влади на Росії, буде змінено уряд. І зміни там можуть бути дуже різні. Ну, наприклад, і буде новий міністр оборони. Я, наприклад, цього не виключаю. Тим паче Міністерство оборони сьогодні має величезні фінансові потоки, на які хоче присісти інша вежа Кремля. І саме це може стати таким собі чорним лебедем. Можлива смерть Кадирова, зараз бійня за фінансові потоки, яка може вилитися в будь-який сценарій. І це все вказує на хиткість і крихкість путінського режиму, що може призвести до незворотніх для нього процесів всередині країни. Саме тому дійсно Заходу потрібно бути готовим до цього. Тому в цій статті є і правдиві речі, є дещо і спірні, контроверсійні, але без контроверсійності, направду, в таких матеріалах складно обійтися, бо передбачити всі події дуже складно, тим паче путінського режиму. Але те, що Заходу потрібно готуватися до такого, так це точно, тут я погоджуюся. Друзі, що ви думаєте з приводу таких міркувань, з такого, знаєте, ліричного матеріалу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви вважаєте ймовірним можливість такого швидкого розпаду Росії, якщо з'явиться якийсь чорний лебідь? Ну, звісно, чорний лебедь в будь-якому випадку може до цього призвести і призведе. Але що може стати початком цих процесів? Пишіть у коментарях, завжди буду з радістю їх читати, буду реагувати на них. Поширюйте відео друзям, з вас підписка, коментар. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!